Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами зустрілися на занятті з математики. До нас у гості завітало отаке маленьке сиреньке мишеня. Воно теж хоче навчитися разом з вами чомусь цікавому та новому. Тож, дітки, готові? Почнемо. Діточки, скажіть мені, будь ласочка, а скільки на небі сонечок? Так, правильно, одне сонечко. А скільки на небі хмаринок? Так, багато хмаринок. Одне сонечко і багато хмаринок. А скажіть мені, будь ласка, скільки у вас носиків? Один курносий носик. Так, правильно. А скільки у вас ротиків? Один ротик, так. А скільки у вас голівочок розумних? Одна голівочка, так, молодці. А скажіть мені, діточки, а чого у вас багато? Так, багато пальчиків. І на ручках, і на ніжках є пальчики, їх багато. Молодці. А тепер, дітки і мишеня, ми з вами пограємо. Скільки в мене на столі цеглинок? Так, одна цеглинка. Якого вона кольору? Червоного. А тепер скільки в мене на столі цеглинок? Скільки? Так, багато цеглинок. Якого ж вони кольору? Це синій, зелений колір, жовтий, червоний, оранжевий та блакитний. Багато цеглинок. Діти, а скільки в мене літаків? Так, один, правильно. А скільки машинок? Багато машинок. Один літак і багато машинок. Дітки, а скільки в мене курчаток? Так, одне курча. А скільки в мене тваринок? Багато тваринок. Одне курча і багато тварин.
Діти, скільки великих яблук? Одне. А скільки маленьких яблук? Так, багато. А скільки великих їжачків? Один їжачок. А скільки маленьких? Багато. Скільки великих грибочків? Один грибочок. А скільки маленьких? Так, багато. Скільки великих кошенят? Одне кошенятко. А скільки маленьких? Багато. Скільки великих цуценят? Один. А маленьких? Так, правильно, багато. Скільки зліва машинок? Одна. А скільки справа? Багато. Ну що, мишенятко, сподобалось тобі заняття? Так, цікаве заняття, сподобалось. Діти, а про що ж ми дізналися на занятті? Так, ми дізналися, що таке один і що таке багато. До нових зустрічей, малята! До побачення!